Вітанечка, з вами Dimases, це Pet Simulator 99, друзі. До кінця івенту з рейдами залишилось 20 годин, і сьогодні я вирішив відкрити дуже багато гіфтов, дуже багато подарочків. Я приготував аж 3,5 тисячі, да? 3576 щасливих подаруночків я сьогодні відкрив. Я ніколи скільки не відкривав, тут я вирішив, ну, треба починати. Перший івент, тим паче, хто дивився останнє відео, той знає, що дуже багато мільйонів можна заробити. Я перший раз заробив 1 мільярд. 1 мільярд, ну я трошки потратився, в мене 870 мільйонів зараз. Я накупив 3,5 тисячі гіфтов. А обща стоимость 261 мільйон. Я десь дорожче, трошки дешевше купляв. Друзі, і сьогодні ми відкриємо оці всі гіфти. Давайте розпочнемо, мені прям цікаво. Хуга виб'ю, не виб'ю хуга. Давайте. Ух ти, йо, поки вони пропали. Все? А, ні. <laughs> Я думав, все. Так, давайте зараз поки що так ми повідкриваємо. Я потім на ніч поставлю, мені ці всі кліверки, це все треба. Так, і ще 8 штук. І ще так 8. І ще отак. Вон, ключики вже випадають. Отак 8. А ну-ка. Що в нас випаде? Я хочу хуга, я хочу хуга, декілька хугів. 3,5 тисячі штук. Я думаю, випаде один, а то два хуга точно випаде. Поки що нема нічого. Я думаю, під кінець івенту дроп трошки краще став. Я думаю, так, ну, по крайней мере, дешевше подарунки стали. Так, я кнопочку зарезервував. Давайте зараз відкриємо пару штучок разом, а потім я буду включатися через кожні 500 гіфтов. Давайте так. Сундучки он падають, бачу. Бустики, ключики буду зараз відкривати. Так. Нема нічого, да? Нема ніфіга. Нам пет випав якийсь, ні? А ну-ка, давайте глянемо. Ні, пета нема, так що давайте тоді. Два ключика есть. 400. Так, давайте на 3000 я до вас включуся, будемо дивитися на результати. А так я зараз бистренько під музичку включуся. Так, я там трошки повідкривався, мені не подобається, як там випадає, зовсім нічого не сипеться, я ось перекинувся на цю локацію на останню. І думаю повідкриватися тут. Там іще є дуже багато, навіть до 3000 не дійшли. Давайте зараз відкриємо, так, зараз до хреніще.
Дохренища так щас прям. Давай, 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 щоб прям зависло, щоб не викинуло. А так, а так, а так, а так, давай, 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 давай. Будемо дивитися, що в нас там повипадало. Зараз будемо дивитися, що там випало, будемо підсумки підводити і тепешиться в другу локацію, щоб відкривати там. Я думаю, все. Так, дивимось. Х'юч випав. Ні, <laughs> поки що немає. Так, бустики нові, ніфіга собі, 815 тисяч. 1,2 ляма. Я не знаю, буде їх хтось купляти вночі чи не буде. 14 ключиків. Ключики я буду відкривати, а ось ці бустики, я не знаю. Я б їх заюзав би на ніч, але не думаю, що вони мені пригодяться. 3200 залишилось, 3200. Давайте ще трошки тут повідкриваємо. І я тепешнуся вже в другу локацію, щоб для разнообразия було. Давай, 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 давай. Відчиняй, відчиняй, відчиняй. Больше, больше, больше. У нас багато їх. Більше воно. Конечно, мало, мало по 8 штук, так якби по 15, по 20 би. Так, давайте дивитися. Є там мій хук десь? Я хочу декілька хугів, 10, 20 хугів хочу. Я думаю, нема. А ну давайте перепровіримо. Ні, нема. Все, я тоді тепер щось на другу локацію. А ну-ка, якщо так. Ні? О! Во-во-во-во-во! От звідси я зараз буду їх відчиняти. А ну-ка. Поїхали, давайте разом з вами. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дивимось, дивимось. Буде щось. Не... Куди вони летять? Відки вони летять? Я навіть не дивлюся, що там пригає. Щось слабеньке. Немає хуга? Ні, нема. Так, добре, друзі, я включусь десь через пару тисяч. Подаруночки підведемо ітоги, що там випало, що ні. І так, братва, я вирішив попасти от ці локації пооткривати. Я думаю, зараз я сундучки ще не відкривав. Я зараз от піду, ми зараз будемо відкривати сундучки, поки будемо бити цього боса. Можливо, цим методом я зараз заряжу дуже великою вдачею, і мені випаде Титанік, якого я дуже сильно хочу. Давайте попробуємо так. Поки мої пети б'ють його, ми будемо відкривати сундучки. А потім я вже А потім подивимося, що буде. Давайте будемо відкривати. Давай, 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 заряджайся, заряджайся. Заряджайся дропом, щоб був дроп ще кращий. Заряджайся. Може, хух тут випаде і випаде Титанік звідси. Давай, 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 давай. Бустиків падає просто тьма. Я не знаю, що мені з ними робити. Я не знаю, я затіяв таку ерунду, походу. Я не знаю, але я кайфую від відкриття. Я просто люблю відкривати, подивитися, що випаде. І кайфувати від того, що випадає щось круте. Я хочу якусь ульту вибити, я хочу хуга вибити звідси, щоб у мене був в колекції хуг. Звідси. Я хотів би всіх хугів з цього івенту, але не вийде в мене. Можливо, вийде вибити ще одного. Так, давай, давай, останній. І ще один. Давай, давай, давай. Титанік, падай, Титанік, давай, давай. Ех, ні. Нема ні Титаніка, ні хуга. Нічого не випало. Блін, обидно, конечно. Обидно, досадно. Але не ладно. Бустиків пада просто тьма. Так, давайте воно закінчило, так. Зараз подивимось, що в мене випало. Давайте петів заберемо. Куча бустиків, 51 ключик, блін, куча таких бустиків. Залишилось 2400, 2400. Ульта, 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 ульта. Одна така випала і все. І все. Ну, поки що так. Давай глянемо ще. Хуга не було, не було. Так, друзі, що я хочу? Яка моя ціль завдання? Я хочу оцими закритими сундучками зарядити іще вдачею, оцими відкриттями, і ми включимося вже тоді, коли всі сундучки, всі гіфти в мене закончаться. Подивимось уже на результат, щоб не тягнути відео, блін. Добре, поїхали.
Друзі, закінчились мої сундучки. Все, кнопочка не працює. Все, вони закінчились. Я у шоці. Я поки наблюдав, я дивився, але я не бачив, щоб випала якась ульта, якийсь хух. Я не дивився це все время, я просто відчиняв, відчиняв, відчиняв. Давайте повідкриваємо ці. Наскільки я зарядив удачу на 70к. Нормально. Нормально. Тут хух.
145к, нормально. Тут Титаніка? А ну Титаніка? Ага. Тут хуга? Зарядив удачей. Дуже сильно зарядив удачей. І цей ключик давайте теж відчинимо. 95 тисяч. І нічого. Ех, жаль, я би, звісно, звідси вибив би собачку. І Титанік, але в мене є ще шанс це зробити. Я ще на ніч буду ставити пета персонажа бігать. Так, давайте подивимося, що я там взагалі понавідчиняв на 145 ключів. Бустів просто тьма. Огромне. А, до речі, цих бустів, які зразу бустять, нема. Я думаю, вони і не випадають, можливо. Так, що у нас ще? Піньяти всякі, цих багатенько, я бачу, падають. 123 цих, ці вроді би і не падали. Ці я так купив собі просто, щоб вони в мене були. Ні одного ролті, ні одного. Ще як вони там, я не пам'ятаю, називаються. Жодного. А три ульти отаких випало. І все, немає ні отакої ульти, ні такої ульти. Блін, вони по мільйону коштують, я їх можу просто купити. І все. Ого, трильярда. Офігеть, я мог їх просто купити, але вони, блядь, мені не випали даже. Офігеть, куча книжечок, книжечок там нормальних не падало. І зілки, ну, максимум така, і то це я вибив тільки що, тобто максимум такі падали. І саме основне, випав мені Є! Випав! Радужний! Офігеть! 274 мільйони! Один! Один радужний! Офігеть! Він один окупив повністю всі сундучки. Один. Я за допомогою оцих ключів іще можу дуже багато відкрити оцих сундуків і ще й вибити з нього хуга. Але, ну, я, в принципі, довольний, що мені радужний такий випав. Клас, я даже продавати не буду. 749 штук, 749 штук, і я один із них. Клас. Ні, я залишу собі, я залишу його собі, хай він в мене буде. Чобіні ще плюс один хук, 274 мільйона, мені, в принципі, щоб його продати, ну, не сильно хочеться його продавати. Я буду взагалі збирати команду радужних.
Я думав, це ще якась. Дивіться, в мене є блестящий, в мене є радужна сова, блестяща сова і радужний огромний лев, чи хто він там. І все, ну, голдові то таке. Ну, в принципі, я довольний. Я довольний. Не дуже сильно, але <laughs> довольний. Ну, бустиків прям дуже багато. На 52 мільйона, на 11 мільйонів. Ключиків на 23 мільйона. Я мог би просто ключиків купити собі і все. На мільйон таких. Ой, на 60 мільйонів таких, 36 мільйонів таких. Я не знаю, можна їх продати чи не можна. Я думаю, знаєте, що я зроблю? Я на ніч поставлю на продажу оцих бустиків і оцих бустиків, а ці я залишу, щоб зараз побігаю, трошки повідкриваю ключики і все. Так, друзі, а на цьому я закончу. Завтра в нас оновлення. Оновлення, я не знаю, яке буде, що там буде. У нас буде стрім. Так що, друзі, я вас буду чекати на новому стрімі по новому оновленні.